Долучаємо до ефіра Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Дізнаємося, яка є ситуація на кордонах. Пане Андрію, добрий ранок.
Добрий ранок, студія.
Отже, що відбувається зараз на державних кордонах України? Особливо цікавить ситуація на півночі.
Ну, власне, кордон з Білоруссю, якщо першим його розглянути, то ситуація незмінна. Ми контролюємо, всі складові сили оборони нашої країни контролюють державний кордон по всій протяжності з Білоруссю від Волині до Чернігівщини. Якихось нестандартних ситуацій ми безпосередньо по нашому кордону не спостерігаємо. І, власне, поряд нашого кордону, в безпосередній близькості переміщення техніки по той бік кордону на території Білорусі також не спостерігається. Але, звісно, що за тим, що відбувається вглиб території цієї країни, адже ми розуміємо це нагнітання, яке продовжується, ми розуміємо тиск, який Росія здійснює на Білорусь, стежать підрозділи розвідки України і Міністерство оборони, і Державної прикордонної служби для того, щоб, власне, розуміти, як розвивається ситуація, наскільки вона може бути загрозливою для нашої країни і в подальшому, щоб ми могли вчасно відреагувати на будь-які виклики, які можуть йти з території Білорусі. Але, знову ж таки, попри все, ми маємо бути готові в будь-яку хвилину до розвитку будь-яких ситуацій. Саме тому і укріплення наших оборонних можливостей і по лінії кордону, і по прикордонню, воно постійно продовжується. По кордону з Росією ситуація, звісно, інша. Знову ж таки, це щоденні обстріли, які здійснює Росія по території України і по напрямку Чернігівської області, Сумщина, Харківщина. Більшість обстрілів фіксується, те, що спостерігають наші прикордонні групи. Інші складові сил оборони припадають по Сумській області. Активності ворожих диверсійно-розвідувальних груп, на щастя, ми так великої активності не спостерігаємо, але знову ж таки всі наші воїни добре розуміють загрозу, яку несе диверсійна діяльність, що проводиться ворогом, тому спільні дії всіх складових Сил оборони України, і прикордонники, і Збройні сили, і Національна гвардія для того, щоб активно вести спостереження і за допомогою безпілотників.
Пане Андрію, 1,5 хвилини лишається, тому трошки прискорюсь. Скажіть, будь ласка, тривала пожежа в зоні відчуження, вона не пов'язана з діяльністю ДРГ. Правильно я зрозуміла?
Ну, власне, так, в мене немає інформації, щоб ці наслідки були спричинені саме ворожою диверсійно-розвідувальною групою.
Але я вас мала перепитати. І ще останнє питання про звільнених 8 прикордонників з російського полону. Скажіть, будь ласка, як ці люди давно в полоні? Ми, звичайно, вітаємо всю Державну прикордонну службу, але в першу чергу родини цих хлопців, які дочекалися їхнього повернення. І скільки прикордонників в полоні окупантів? Хоча б кілька історій розкажіть нам про тих, хто повернувся.
Ну, власне, не 8, а за останні ці два обміни з полону повернулося 12 прикордонників. Це військовослужбовці Донецького, Луганського та Херсонського прикордонних загонів, це і захисники Азовсталі, які фактично більше 2 років перебували в полоні. Стан їхній, звісно, це виснаження, це необхідність поновити своє здоров'я після перебування в полоні. Зараз вони знаходяться в медичних закладах Державної прикордонної служби, де їм надається вся необхідна допомога, в тому числі також і подальше поновлення всіх необхідних документів. Ну, але найбільше, звісно, радість – це для них звільнення з полону, зустріч з побратимами, зустріч з рідними. І це найкраща реабілітація для хлопців, коли вони вже знаходяться на рідній землі.
Дякуємо вам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Щоразу надзвичайно радісно бачити ці кадри і тим більш два підряд обміни. Звичайно, хочемо, щоб прикордонники, Нацгвардія і весь Маріупольський дивізіон повернулися до України.